Мій дід казав дух покоління, що виросло на волі буде високим. Раз, Правду казав. А ти. Це ти мене вилікували. Ні. А ви розумієте, казахську? Шаманка? Дочь, дочка шамана. Я ловец с Баркутом. Ловец с Баркутом? Жену Баркучи я еще не встречал. Жену. Женка? А Женка. Так, правильно. А ты а? мой дед? Старіша народу. Парахатом, Парахатом звати. Навчив. Великий Аксакал. Все знає. Зголоднів. Якби тільки вам да на волю. Хочеш птахів відпустити.